Ще одну крапку, можна сказати, в питанні тристоронньої зустрічі поставив сьогодні Ердоган, турецький лідер, який також перебував в Китаї. Він заявив про те, що власне не готується зустріч тристороння, про що неодноразово говорив Дональд Трамп. І от буквально недавно в останньому інтерв'ю запевняв, що тристороння зустріч точно відбудеться, а в той час як двостороння між Путіним і Зеленським уже точно ні. Так от Ердоган сьогодні, покидаючи фактично Китай, заявив, перебуваючи на борту літака перед журналістами, що він зустрічався власне з російським диктатором, а потім телефоном спілкувався із українським президентом. І після цього Ердоган зазначив, що переговори між російськими та українськими офіційними особами в Стамбулі, які відбувалися протягом останніх місяців, вони фактично показали, що шлях до миру залишається відкритим. Водночас, як заявив Ердоган, щодо тристоронньої зустрічі між Путіним, Зеленським та Трампом, то, повторюсь і процитую, сторони ще не готові до зустрічі на рівні лідерів. Сьогодні заявив Реджеп Таїп Ердоган. Разом з тим зазначу, що Туреччина, як би це не було з одного боку дивно, оскільки ця країна є державою-членом НАТО, Туреччина, її лідер Ердоган був присутній в китайському Тяньцзині, але не як повноправний член, а як партнер по діалогу. Знову ж таки, підкреслю увагу на тому, що Туреччина єдина країна, членкиня НАТО, яка одночасно взяла участь і в роботі Шанхайської організації співробітництва, яка, по суті, позиціонує себе як противагу трансатлантичним блокам і союзам. Китай твердо заявив, що він тепер є, ну, по суті, тим центром, навколо якого будуть концентруватися інші автократичні режими. І таких режимів набралося вже більше двох десятків, судячи із гостей саміту ШОС, який вчора завершився в китайському Тяньцзині. Ряд ЗМІ вийшло із заголовками, які звучать приблизно таким чином, що ми опинилися в новій реальності, де Китай, Росія та Індія зміцнюють відносини, формуючи новий світовий порядок проти Заходу. Ну, безперечно, треба сказати, що поява прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, його візит до Китаю вперше за 7 років став дійсно знаковою подією, і точно цим запам'ятається цьогорічний саміт Шанхайської організації співробітництва. Але з іншого боку, треба розуміти, що індійський прем'єр також веде свою гру, намагаючись продемонструвати, так би мовити, характер у відносинах зі Сполученими Штатами. Разом з тим, треба розуміти, що Індія залежить від торгівлі зі США, це так.
Експорт Індії до Сполучених Штатів становить близько 88 мільярдів доларів на рік. Ну а імпорт Індії зі Сполучених Штатів 41 мільярд, що так само є доволі відчутно. Також правда й те, що індійський прем'єр не може здатися без бою у протистоянні з американським лідером. І між такими, по суті, двома дилемами Моді обрав, можна сказати, обмежений бій, тобто затягування торгових перемовин зі Сполученими Штатами і показові демонстрації для США, знову ж таки, у вигляді його ручкання з російським диктатором та загалом присутність у Китаї. Але разом з тим, відповідаючи на питання, чи можливе таке, по суті, об'єднання і дійсно помітне зближення Індії з Китаєм, то відповідь, очевидно, ні. На цьому сходяться також більшість аналітиків. Власне, з тої причини, що Моді не може здатися без бою Трампу, тому змушений демонструвати ось таке показове об'єднання Індії з Китаєм. Але якщо би це відбулося насправді, то це би могло означати для багатьох індусів, переповнених пропагандою, програш у регіоні. Бо індійська та китайська дипломатії конкурують за сфери впливу на Шрі-Ланці, наприклад, М'янмі, Камбоджі і так далі. Тому очевидно, що немає місця довгостроковому партнерству, якщо інтереси сторін діаметрально різні. Але тим не менш, повертаючись до підсумків цьогорічного саміту ШОС, очевидно, Сі Цзіньпін доклав максимум зусиль, аби зробити цьогорічний саміт найбільш впливовим за взагалі історію існування цієї організації. Судячи з підсумкової декларації, то країни-учасниці цієї організації, знову ж таки, ухвалили стратегію до 2035 року, прописаний план розвитку від енергетики до цифрової економіки та штучного інтелекту. Що стосується енергетичної галузі, то затверджена дорожня карта співпраці до 2030 року. Фактично, крок до створення спільного ринку палива і електроенергії. У фінансовій сфері Китай оголосив про запуск банку розвитку ШОС і виділення до 1 мільярда 400 мільйонів доларів допомоги партнерам. А Путін запропонував випускати спільні облігації. Виглядає так, що ШОС хоче стати антизахідним блоком з власним банком, енергетичною стратегією, програмами безпеки і навіть культурними ініціативами.
Україну ж у підсумковій декларації саміту не згадували, як і минулого року, тому в цьому ключі, можна сказати, все очікувано. Ну а вже сьогодні те, що стосується і хвилює нас, власне, найбільше в контексті загалом подій в Китаї, то російський диктатор Путін і тамтешній лідер зустрілися в Пекіні та похизувалися безпрецедентними відносинами, поки Трамп, знаєте, безнадійно намагається загравати з Путіним. Сі Цзіньпін і російський диктатор відкрито говорять про кінець, цитую, американського диктату і створення нового світового порядку. Сьогодні Сі і Путін зустрілися на офіційних двосторонніх переговорах в Пекіні. У відкритій частині зустрічі російський воєнний злочинець заявив, що відносини Росії та Китаю перебувають на, цитую, безпрецедентно високому рівні, додавши, що їхнє тісне спілкування відображає стратегічний характер російсько-китайських відносин. Китайського лідера диктатор назвав дорогим другом. Натомість Сі Цзіньпін публічно заявив Путіну, що китайсько-російські відносини витримали випробування міжнародними змінами, додавши, що Пекін готовий співпрацювати із Москвою, аби, мовляв, цитую, сприяти побудові більш справедливої та розумної системи глобального управління. При цьому Сі не уточнив, чи йдеться про військову сферу. Ну і за підсумками зустрічі Москва оголосила про домовленість щодо будівництва великого газопроводу в Китай. Російський «Газпром» заявив про підписання угоди про будівництво газогону «Сила Сибіру-2». Цей проект пролягатиме з Росії через Монголію до Китаю. І загалом йдеться про розширення поставок за іншими маршрутами згідно із повідомлення російської сторони. А в коментарях пропагандистським агентствам із Пекіна генеральний директор «Газпрому» Алексій Міллер заявив, що компанія зможе постачати по силі Сибіру-2 начебто до 50 мільярдів кубометрів газу на рік протягом 30 років.
На підставі публічної заяви, яку було зроблено лідерами трьох країн – Росії, Китаю і Монголії, сьогодні підписано юридично зобов'язуючий меморандум про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2» і транзитного газопроводу через територію Монголії «Союз Схід».
Ну, достатньо дивно і навіть трохи смішно звучить фраза про юридично закріплений меморандум, яку, до слова, вже розтягнули на цитати буквально всі, мабуть, що російські пропагандистські ЗМІ. Але треба розуміти, що юридично закріплений і меморандум – це фактично взаємовиключні слова, бо меморандум – це не більше, аніж декларація про наміри. Ну, а відповідно, юридично закріпленими вважаються абсолютно іншого штибу документи. Але Росія і російські пропагандисти, перепрошую, очевидно, хочуть додати більшої ваги цим домовленостям. Ми Не знаємо, про що конкретно домовились в Пекіні, оскільки Китай поки що не підтверджує подробиці заяви Міллера. А китайське державне інформаційне агентство Сіньхуа, повідомляючи про двосторонні зустрічі, не згадувало конкретно про цей трубопровід, хоча й повідомляло, що дві країни підписали понад 20 угод про співпрацю, зокрема у сфері енергетики. Звісно, це безперечно тривожні повідомлення для нас, і треба буде детальніше стежити за тим, що дійсно сьогодні могли підписати в Китаї. Але, повторюсь, поки що жодної конкретики немає. Загалом же обговорення цього мегапроєкту перебували в глухому куті впродовж багатьох років, тоді як Росія намагалася прискорити реалізацію сили Сибіру-2, аби компенсувати зниження поставок до Європи після вторгнення в Україну. А Європейський Союз розглядає можливість повної заборони поставок до кінця 2027 року. Тому, зрозуміло, для Росії вкрай важливо реалізувати силу Сибіру-2, але Китай в цьому проєкті поводився дуже обережно і, ну, фактично треба розуміти, що зростання попиту на газ російський зараз сповільнюється, як і на газ загалом. Ну, а Пекін довгі роки демонстрував, по суті, політику обережного ставлення до надмірної залежності від одного постачальника. Тому, безперечно, що забезпечення хоч якогось прогресу в цьому проєкті – це може бути успіх Путіна під час його візиту до Пекіна і так само потужний сигнал, в тому числі Сполученим Штатам, про міцні зв'язки із Китаєм, які розвиваються з 22-го року, в той час, як Росія продовжує, не безуспішно, треба сказати, боротися із наслідками західних санкцій. Разом з тим важливо відзначити, що засідання цьогорічної Шанхайської організації співробітництва збіглося із закінченням трампівського дедлайну. І сьогодні, як зазначалося на сайті глави Білого дому, вже о 21-й за київським часом Трамп має звернутися до журналістів і загалом вийти із заявою. Ми не знаємо, звісно, чи буде він згадувати загалом про російсько-українську війну, чи побачимо ми, знаєте, якусь радикальнішу риторику, а нам би хотілося, звісно, конкретні дії проти російського диктатора, який не демонструє бажання домовлятись і завершувати російсько-українську війну, щоб там не говорили в трампівській адміністрації впродовж останніх 2 тижнів. Але ці 2 тижні сплили. І, знову ж таки, в цьому ключі буде цікаво послухати, звісно, що сьогодні ввечері розповість і про що заявить американський лідер. Але, знову ж таки, надмірного оптимізму у нас точно немає, розуміючи, наскільки слабкий Трамп до Російського диктатора і, скажімо так, не відмовляє собі в задоволенні постійно давати нові і нові надії або відтерміновувати ті чи інші погрози на адресу російського диктатора. Ну і Fox News, американський телеканал про республіканський, власне, повідомляє з посиланням на свої джерела, що сьогоднішня заява Трампа, вона стосуватиметься Пентагону. А можливо, американський лідер оголосить про перейменування, по суті, Міністерства оборони Сполучених Штатів на Міністерство війни, про що він раніше уже говорив, згадував і, ну, у такий спосіб анонсував. Тому, безперечно, будемо стежити. Але повертаючись до коментарів російського «Газпрому» стосовно сили Сибіру-2, то тут треба зазначити, що без відповіді з огляду на відсутність коментарів з китайської сторони залишаються кілька запитань. Крім незавершених цінових переговорів, незрозуміло, чи зможе Китай купувати гнучкі обсяги трубопроводу, або йому доведеться викуповувати всю його потужність, що, очевидно, було би кращим сценарієм для російської економіки, ну і гіршим для нас з вами. Крім того, не було названо терміни будівництва і початку поставок. Також фінансові подробиці поки не розкриваються. Простіше кажучи, <laughs> незрозуміло, знаєте, за чиї гроші буде реалізовуватись цей проект. І як напередодні, зокрема, і в наших ефірах з експертами ми говорили про те, що Пекін, звісно, був би не проти такого будівництва, але за російські гроші. Тому все це нам належить ще з'ясувати. Повторюсь, будемо очікувати додаткових коментарів і подробиць, зокрема, з китайської сторони. А стосовно, ну, знаєте, такого успіху, не успіху, але тим не менш позитивних повідомлень для російської сторони, то тут ще в Китаї заявили про те, що з 15 вересня <laughs> росіяни зможуть їздити до їхньої країни без візи на 30 днів. Щоправда, таке рішення тимчасове, скажімо так, пробний проект поки що на рік. Ну от це, власне, ключові результати домовленостей і загалом переговорів китайського лідера та російського диктатора. BBC пише про те, що Сі Цзіньпін прийняв Путіна в Пекіні у той час, як Трампу поки так і не вдається досягнути з російським диктатором угоди щодо припинення війни в Україні. Водночас Сі Цзіньпін прагне продемонструвати силу Пекіна на міжнародній арені не лише як другої за величиною економіки світу, а й як геополітичного, дипломатичного також важковаговика. Але, як я вже й казала, Сі Цзіньпін, китайський лідер, дійсно доклав максимум зусиль для того, аби цьогорічний саміт пройшов, так би мовити, на найвищій ноті і закріпити фактично успіх і розвиток цієї організації. Також показово, що Сі Цзіньпін об'єднав цей саміт, який міг, по суті, відбутися в будь-який інший час, із найбільшим в історії країни військовим парадом.
Уже завтра на ньому китайський лідер планує показати нові зразки озброєння, які дійсно вражають, і продемонструвати, так би мовити, свою могутність, безперечно кидаючи виклик Сполученим Штатам. Ну, для розуміння, на параді завтра, уже 3 вересня, в Китаї покажуть новітні системи протидії безпілотникам, включаючи мікрохвильову зброю. Це енергетична зброя для виведення з ладу електронних систем безпілотників та за допомогою концентрованих імпульсів енергії. На репетиції Пекін раніше також показав свою нову систему протиповітряної оборони HQ-29. Вона є, як її називають, мисливцем за спутниками, і її завдання – перехоплювати балістичні ракети на дуже великих висотах і вражати супутники на низькій навколоземельній орбіті. Крім того, в Пекіні завтра продемонструють нові танки та бойові машини піхоти з передовими датчиками, як повідомляється, а також різноманітні новітні ракети, зокрема гіперзвукові протикорабельні ракети, що, як заявлено, переважають традиційні системи за швидкістю та маневреністю. Також, як писав днями Блумберг, на параді покажуть міжконтинентальні балістичні ракети ДФ-41 з дальністю близько 15 тисяч кілометрів і надзвукові ракети ДФ-100 здатні вразити Сполучені Штати, що ті, що ті. Крім того, треба зазначити, що будуть продемонстровані ракети ДФ-26 дальністю 5 тисяч кілометрів, і зазначають військові аналітики, що ці ракети здатні, наприклад, вражати американські військові бази в Тихому океані, до прикладу. Також очікується демонстрація нових дронів, зокрема наземних роботів, оснащених гранатометами, яких Китай розробив велику кількість, ну а також літаків раннього радіолокаційного виявлення. І все це, одним словом, дуже красномовно свідчить про масштаби модернізації китайської армії. Ну і що ще дуже красномовно, Китай почав виробляти мобільні макети систем «Хаймарс». Це роблять для того, аби тренувати китайських військових знищувати ці американські системи. Справа в тому, що нещодавно буквально Сполучені Штати передали «Хаймарс» для Тайваню, і Пекін блискавично швидко почав готуватися до протидії цим реактивним системам залпового вогню. Тому, знаєте, які ще знаки потрібні, аби зрозуміти, до чого готується Пекін. Все це, як я вже зазначала, завтра буде продемонстровано на найбільшому в історії військовому параді в Китаю, який формально присвячений 80-й річниці капітуляції Японії в Китаї наприкінці Другої світової війни. Але тут так само важливо розуміти, що комуністи і правляча партія до цього не мають жодного стосунку.
Під час Другої світової війни не вони, а націоналісти, зокрема уряд Чан Кайши, воював з Японією. Більше того, Чан Кайши був учасником Каїрської конференції, яка передувала відомій Тегеранській конференції, де, власне, тогочасний лідер Китайської республіки разом із британським та американським лідерами Черчиллем та Рузвельтом вирішували подальшу долю бойових дій і взагалі ситуації в Азії. Ну а китайські комуністи тоді фактично воювали якраз проти націоналістів і правлячої партії Гоміндан, які потім були змушені втекти на Тайвань. На Тайвані, до речі, жодних святкувань зараз не відбувається, хоча, по суті, саме вони, а не комуністи, брали участь у бойових діях проти японців. Загалом же Китайська Народна Республіка у нинішньому вигляді була створена у 1949 році, тобто лише через 4 роки після перемоги над Японією. Тому, по суті, те, що зараз робить Сі Цзіньпін, називається деконструкцією історії, і це рівно те саме, чим займався російський диктатор перед вторгненням в Україну і продовжує робити далі. Показово, що завтра на параді Сі буде стояти поруч із Путіним з одного боку і з Кім Чен Іном з іншого. Як пише Reuters, і фактично завтрашню подію називає пекінським парадом диктаторів, зазначаючи, що Сі Цзіньпін стелить килим для російського диктатора і північно-корейського диктатора, залишаючи Трампа при цьому фактично осторонь. На щастя, індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді завтра там не буде, але, з іншого боку, приїзд Моді на саміт ШОС дійсно був також показовим. До речі, цікаво, що кордони Монголо-Татарської імперії, як уже карту демонструють в мережі, практично збігаються з кордонами країн-членів ШОС. Тобто найбільша імперія зла середньовіччя, Орда, по суті, нагадує про себе у вигляді об'єднання головних автократів сучасності. Будемо говорити, зокрема, про той дедлайн Дональда Трампа, який сьогодні завершується, і у зв'язку з цим ми фактично з нетерпінням очікуємо, яку заяву зробить американський лідер, тим паче, що є такий анонс сьогодні о 21-й за київським часом американський президент матиме спілкування із журналістами з Білого дому. Нам не доводиться сильно розраховувати на дійсно якусь, знаєте, кардинальну зміну політики Дональда Трампа стосовно кремлівського диктатора. На жаль, але тим не менш, звісно, з цікавістю стежимо. Ну, а стосовно внутрішньо, знаєте, американського дискурсу, то тут так само цікавою буде сьогоднішня поява Дональда Трампа, бо, ну, такі прихильники теорії змов всередині Сполучених Штатів розганяють, так би мовити, конспірологію про те, що з американським президентом щось сталося, можливо, той навіть більше, знаєте, не з нами, бо американський президент, ну, от сьогодні вже сьомий день, як не з'являється на публіці.
Тому нинішньою появою перед ЗМІ він фактично мав би і розвінчати всі ці чутки. Але духовний радник Дональда Трампа дещо посилив цю конспірологію довкола зникнення американського президента з інформаційного простору, бо сьогодні він опублікував пост в соцмережі X зі словами, цитую, «Молюся за тебе, президенте Трампа». Тому цікаво буде дійсно сьогодні почути і побачити Дональда Трампа. Тим паче, що американський міністр фінансів, це вже стосовно нашої з вами тематики і безпосередньо російсько-української війни, використав слова «мерзенний» та «огидний» стосовно <laughs> російського диктатора і анонсував можливе запровадження санкцій. Послухаємо.
Я вважаю, що всі варіанти розглядаються.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Президент Путін із моменту історичної зустрічі в Анкориджі, з моменту телефонної розмови, після якої європейські лідери та президент Зеленський наступного тижня перебували в Білому домі, він зробив прямо протилежне тому, про що сам говорив.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у вкрай мерзенний та огидний спосіб посилив бомбардування. Тож, на мою думку, з президентом Трампом усі варіанти можливі, і, на мою думку, цього тижня ми дуже уважно розглядатимемо їх.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very closely.
Ну, але разом з тим маємо повідомлення від американського телеканалу про республіканського Fox News, який з посиланням на свої джерела пише, що сьогоднішній виступ Дональда Трампа чи спілкування з пресою відбудеться довкола теми Пентагону. Вірогідно, йдеться про бажання Дональда Трампа змінити назву Міністерства оборони на Міністерство війни, про що він раніше говорив, натякав там або загалом анонсував, можливо, свою таку можливу ініціативу. В будь-якому випадку дочекаємося і обов'язково, знову ж таки, будемо вас про це повідомляти в наших ефірах. Ну, а поки санкції Сполучених Штатів і не тільки змушують себе чекати, працюють Сили оборони України, зокрема, атакуючи російські нафтопереробні заводи. І маємо в цьому ключі цікаву статистику. За перші 7 місяців поточного року чисті прибутки ключових нафтових компаній Росії значно скоротились. От, до прикладу, Роснефть, перепрошую, втратила більш ніж втричі з 773 мільярдів рублів в 2024 році до 245 мільярдів в поточному році. Лукойл в понад два рази з 590 до 287. Роснефть фактично також в понад два рази з 328 до 150 мільярдів. І Татнефть в 2,5 рази з 151 до 58 мільярдів. За даними Bloomberg, причинами таких різких падінь є низькі ціни на нафту, значне розширення знижок через санкції ЄС і дії Сполучених Штатів, також аномальний рубль, ну і фактично розуміємо також атаки по НПЗ, через що Росія змушена менше експортувати.
Також треба розуміти, що нафтовидобувна та нафтопереробна галузь Московії зазвичай є гнучкими. В період низьких цін, наприклад, на нафту, компанії збільшують якраз переробку сирої нафти у нафтопродукти, і таким чином російські компанії здатні балансувати між джерелами прибутків, частково компенсувати втрати, наприклад, з продажу сирої нафти, якраз отриманням більших прибутків із експорту нафтопродуктів. Тому, коли українські військові завдають вражень по російських НПЗ, то фактично б'ють саме по в тому числі експортних доходах. Неважливо, в які НПЗ поцілили, бо, враховуючи, як працює система, то через втрату потужностей зменшувати об'єми доводиться якраз для експорту, бо, знову ж таки, враховуючи потреби російської окупаційної армії і внутрішнього ринку, то якраз стосовно внутрішнього ринку не видається можливим зменшувати ці потреби. Тому, власне, ось такі атаки, які посилились на російські НПЗ, ми розуміємо, у який спосіб працюють.